То мені хотілося б зрозуміти, які такі дії потрібно, щоб Ніколаєнко написав заяву на звільнення. Ну, напишу я заяву, не тримаюся за посаду. І що далі? Що від цього краще стане жити на Кіровоградщині?
Можливо.
Чи ви візьмете відповідальність за те, що відбувається, за всі процеси? Давайте з нас з вами формалізуємо наше сьогодні це запрошення. Давайте визначимо перелік 10, 8, 5, скільки завгодно, але щоб це був реально працюючий орган, який може нормально, оперативно збиратись і отакі події, про які ви сказали, десь хтось з'явились якісь тітушки, десь у нас хтось якісь палиці роздає, щоб ми могли, я чув від вас інформацію, ви чули від мене. Заново оберемо президента, якщо він буде з Львівської області, він буде призначати своїх львівських в Донецьк, вони не будуть сприйматись в Донецьку. Якщо буде він призначати з Дніпропетровська своїх у Львів, вони не будуть сприйматись у Львові. З задоволенням, якщо така людина буде, передам відповідальність за цей регіон. Тому що сьогодні це дуже гаряче крісло, якщо комусь сильно на нього хочеться сісти. Дуже неприємно.